Е, ми їдемо нарешті вдвох на бусі. Кіт залишається вдома. Плануємо відзняти контент.
Ні, ти скажи, що ми вам збрехали в минулому відео, що ми поїдемо, знімемо. Ми поїхали, пожили.
І було дуже багато роботи.
І ніфіга не зняли, бо там не було нормальне місце, щоб розкластися. От. Скажи це людям.
Ми тестували. Це був тестовий виїзд. Е, і зараз ми їдемо вже вдвох, цілеспрямовано знімати контент і трішечки a little bit відпочивати. Е,
Що? Ми не формулу їдемо смотреть?
а це не відпочинок. Коротше, вирушаємо.
Справці. Якби одна відома сеть, не будемо казати яка, занесла би, ми б розказали би, що дуже зручно можна, не виходячи до цього, за допомогою оплати на колонці, заправитися і поїхати собі далі. Але вони нам не дали гроші, то ми це не будемо розказувати, що це за сеть. Ми це вставили бак, відскануємо оцей ку ар-код, я вже відсканував, от колоночка, я обрав паливо і нажав «Оплатить». І заправити. Спосіб оплати, заправити авто. Обираємо собі карту, клацаємо двічі, підтверджуємо і все, і ми заправляємося. Отам циферки зараз поберуть.
Це моя зарплата.
Ні, це наші підписники нам надонатили, ми чуть-чуть зняли з банки, і щоб на заправку. Алло, давай. Що? Що произошло?
Система працює.
Там то, що ми наговорили, говна не будемо, да, вставлять? <laughs> Та там фігня там на п'ятсот літрів, п'ятсот гривень.
Працює.
Все.
Оп, і все.
Оп, і десять літриків.
Ужас.
Що?
десять літрів за п'ятсот гривень. Жах. Я проти, я протестую.
Ми піднімемось на найвищі гори, побуваєм на далеких островах. Наші рвані кеди від порогу до порогу пройдуть по запилених стежках. Давай разом Ловимо ту мить, де тишею бринить тепла травнева ніч. Без зайвих слів, у сяві ліхтарі.
Отже, ми приїхали. Які новини?
Там нема заїзду прям до води. Але дуже гарно. Зараз, може, підемо скупуємося. Підемо покупаємося і поїдемо на якесь інше місце. Поїмо і поїдемо на якесь, ну, туди в ліс. Тут є ще в півгодинки ї... звідси. Є ліс, там також річка. Але там річка. Ні, тут класно. Тут, звісно,
Я не розумію взагалі, як вони туди спустились.
от там, де була парковка, от там от є такі пологи, довгий спуск. Але туди машини не прийдеш, бо там блок.
Що, палатку?
Кого? Сумасшедший.
Ми покупались. Дуже прикольно, чиста вода, прям прозора. І чомусь мене лякає <laughs> вона. Всіх лякає мутна вода, коли не видно дна, а мене лякає, коли видно. Бо там, ну, багато всяких каменюк, дерева ростуть, ще щось.
Дерева ростуть в воді.
І мене це прям напрягало жорстко, але прикольно. Треба...
Просто сюди треба їхати компанією.
Бр...
Ну, компанією, тусовкою. І щоб, типа, зверху ставати і туди ходити купатися. Зверху є де стати, якщо що.
От, і... І що? Ну, треба приїжджати, брати маску, ласти.
І, на жаль, для нашої
Е- набагато раніше приїжджати, ніж в три години дня в суботу.
п'ятницю.
Е- от, зараз їдемо на якесь інше місце, де можна стати.
В ліс, на річку кудись.
Так. Е- от такі от новини. Там комбайни багато. Ми тільки що так от прям близесенько їх бачили.
Да, ось о, вони. Раз, два, три. І там десь третій сховався.
Трактор. Ой. А ще, а ще.
І там,
Лелеки — це security комбайна.
вон, бачите, ходять, дивляться. Та мені кажется, це просто камери агрономи такі купляють.
Вот, ні, це еф пі ві-шки. еф пі ві-шки, це біо, ну, вони захищають від прильотів, дронів, глушать связь.
Які? А ще дивиться, поле кукурудзи. Ще не зібрано.
Оце вже зібрано.
А це вони ще пшено змінилися. <gasps> Знаєш, що вони там літають і охороняють?
Ну, бо вони там кушають зразу. Подивіться. А у них прям відстягуються ці їх штуки.
Да, да, для, щоб їздити по дорогам.
З прапорцем.
<laughs>
Не, ну сильно, конечно, потужно.
О! Подождите меня! Я не встигаю! <laughs>
Значить, що? Ми приїхали, а, встали гарно, файно. Тут багато дуже людей, ми були шоковані. Зараз будемо розкладатися, наводити порядок.
Але дорога офігенна.
Да, і будемо нарешті все знімати і показувати.
Це відео для Віки. Вона просила скинути там, де Маша спить. Ось вона спить. Ну, як і завжди, в принципі, цілим днем нічого не робить, тільки спить. І так, повторне включення. Що, дивіться, вже синя, бля, в ізоленту вже напилася. Алкоголічка.
Ой, ти смішний.
Ну да. Так, у нас, дивіться, що я напилив. Отакі прутики. Це для того, це для нашого ультра-мега-мангала. Отакого, бачите, в нього тут піддувало є ці всі штуки. І це, щоб ставити от їх отак. І, наприклад, сюди можна поставити вже сковорідочку, поставити якусь, типа, казаночок, щоб щось варити. Тобто, щоб готувати. Це, якщо що, я його вручну тільки що перепилював, бо лобзик у, у Ярика.
У соліста гурту Панобер.
Ой, я це. Да-да-да. От, і це оце тільки що робив. От сітку почистив, засрався весь, весь в чорному, бачите? Не бачите, бачите. От. Зараз будемо кушать, готовиться.
А тут взагалі такі люди всі заряжені якісь сильно. З сапами, з водними мотоциклами, з моторками. Я вообще в афиге. Але з нищебродськими палатками.
От. Ну, у нас теж така вся палатка на два косаря, конечно. Не, скільки ми рахували, я казав? Три.
Я не пам'ятаю.
Три, да. Де-то, коротше, все вийшло три. А, це буде темою нашого наступного відео. Як там вони роблять. Отак. Отак. Темою нашого наступного відео буде е, бабки. Скільки бабок. Розкажу, що скільки коштувало. Орієнтовно. Бо я вже фіг його знаєте. Ну так, щоб ви розуміли, да, десь треба трьошку баксів, щоб зробити отаке.
Ну, це не враховуючи бус.
Ну, плюс бус. Ну, бус то понятно, то ви там за скільки купите, за стільки купите. А оце все інше, от десь трьошка. Але це повністю електрика і все. Але це ще при умові, що будете робити самі. Типа, якщо когось нанімати, то це плюс там тисяча дві доларів. Хоча я б не знаю, я би за...
Тисячу дві доларів.
За, кос... за косарь бы баксов, да, с такой бы проект бы за месяц вообще можно собрать на изи, если на работу не ходить.
Чисто п'ять днів збираєш, то можна на таку шляпу цей. Але, типу, там треба чекати місяць, щоб все приїхало з Китаю, все замовити. Бо то якщо в нас купляти, то буде трішки дорожче, баксів на триста-чотириста. Все? Кажи щось.
Все.
А відео будеш знімати, як будеш готувати?
Ти готувати. Я буду різати салат, а ти будеш готувати м'ясо. І,
Давай дивиться, що несеться. Казаночок стоїть, що там? Вогник, вогник, жарко, жарко. Картопелька. Ой, не показав. Картопелька. Тут дивиться. Ще отакого. Вже смажиться. Я вже руку встиг опалити. Це черв'яки. Їх їсти. Це Маша зла. Бо я. Це, бачите, салата накрошила. Зла, що я. А, а пік руку заставив мити картоплю. <laughs> Вона цього ще не осознала, не прийняла. Ну, це Швепс. Це люди, це закат. Там кіт гуляє. За, за кіт. За кіт. І вон і кіт гуляє. Вот. Ну, таке життя. Не питай, що я роблю.
І так, ми, о Боже. Ну, годину, може, ладно, дві. Мені страшно. Е, стоїмо, у нас зламалась <laughs> наша помпа.
Сколько стоїмо?
Ну, дві години десь. Ну, ладно, уже чотири. Ну, час летить непомітно. У нас зламалась помпа. Уже захід сонця. Е, уже там м'яско готове, там картопелька, салат нарізаний. Льоша тут щось, якісь важкі наркотики. От, намагається розібратися. Браво, браво! Покажи.
Що? <laughs>
Вимикається.
Да, и надо сюда, короче.
Бо тільки що я ловила воду в долошки, саме в долошки.
В дорожки.
І, і ковтала, щоб її не...
<laughs>
Просто так вона не текла. Ну, долошки — це долоньки і ладоньки разом.
Кура. Да-да-да.
Мене так навчив мій тренер з йоги.
Що навчив? Бачите, поки я чинив помпу, хазяюшка насмажила м'ясо, салатика наробила, засервірувала і ах, пердолю бобра. Картоплю, дивиться, зварила. У-у-у. Що тут чорне? Та й
Коктейль зробила.
коктейль зробила. Бачите, як.
У фільмі «Вбити Біла». Частина перша. Також у ролях Джулі Дрейфус, Майкл Боуен, Джун Кунімура, Кенджі Оба,
Лариса. Балдеж.
Юкі Казамацурі.
Знаю, я точно зможу ще йти, поки зі мною ти. Ми піднімемось на найвищі гори, побуваєм на далеких островах.